Здравствуйте, дорогі мої друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити мультизлакові хлібці. Дуже смачні і дуже корисні. Для цього нам потрібно півтора стакана любих сімічок. Тобто я взяла ось, ви можете брати любі, які вам подобаються. Я взяла гарбузові, соняшникові, взяла ось насіння льону і кунжут. І в общій сложності півтора стакана. Також потрібно стакан борошна. Борошно я взяла житнє, як кажуть на російській мові, ржаное. Можливо, хто не пойме, що таке житнє. Також сіль, півтори чайні ложки солі. Якщо любите більш солоне, можете взяти більш солі. Також нам потрібна рослинна олія без запаха 3-4 столові ложки і вода 300 мл води. І так, буду замішувати тісто. У більшу ємність відправляю наші сімечки, відправляю борошно. Все це я розмішаю, додам сіль, додам рослинну олію і поступово буду вливати воду і замішувати тісто. Тісто повинно бути рідковате. Зараз я вам покажу, яке повинно бути. Борошно не обов'язково брати житнє. Можна взяти пополам із пшеничним, можна взяти тільки пшеничне, якщо ви не любите житнього, або овсяне. Ось такої консистенції повинно бути. І я це залишаю на 5-10 хвилин, щоб наше тісто настоялося. І ось тісто постояло 10 хвилин, воно стало густіше. Я застелила противень пергаментним папером. Якщо ви не впевнені в своєму папері, краще змазати рослинною олією. Я не змазую, тому що в мене папір дуже хороший. І тісто відправляю на противень. Розрівнюю. Духовка в мене вже нагріта. І я відправляю противень в духовку при температурі 200 градусів на 10 хвилин поки що. І ось пройшло 10 хвилин. Я виймаю. В духовці температуру зменшую на 160. Тут ось так розрізаю.
І далі відправляю в духовку вже при температурі 160 градусів на хвилин 25-30. І ось пройшло навіть 40 хвилин. Мої хлібці зарум'янились. Я вже газ виключаю, але на деякий час ще залишаю в духовці, щоб ще підсохли хлібці. І ось хлібці мої підсохли. Ось такі сухенькі, ще трошки гарячі, хрусткі. М-м. Хочу сказати, що це дуже смачно. Ось я навіть сама не думала, що це так буде смачно, тому що це роблю вперше. Це дуже смачно, хрусткі, можна для перекуса, можна брати на роботу, можна використовувати замість хліба. М-м. Хрусткі і дуже смачні. Ну і, звичайно, корисні. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До скорої зустрічі!